Записую і демонструю частинку екрану. <clears throat> Тож, де тут у мене презентація? Ось, в принципі, розбираємо одні й ті самі поняття на різних заняттях під різними кутами у відповідності до е, зазначеної теми занять. Етапи проєктування. <clears throat> Тож, для того, щоб оточувати себе новими, цікавими, корисними речами, слід вчитися спостерігати, запам'ятовувати, аналізувати і створювати авторські роботи. Створення будь-якого виробу починається із потреби в ньому чи творчого задуму. Конструктор спочатку уявляє образ виробу і переносить його на папір у вигляді ескіза. Тут можна застосовувати творчу уяву, фантазуючи у виборі форм, матеріалів. Вміння придумувати і виконувати ескіз виробу, а також планувати послідовність його виготовлення, стануть в пригоді і при виконанні інших завдань в повсякденному житті. Тож, ознайомимося з етапами проєктування виробу. Створення будь-якого виробу розпочинається з ретельно продуманої творчої роботи, яка називається проєктуванням. Тобто проєктування – це процес створення передбачуваного або можливого виробу. <clears throat> Процес створення будь-якого виробу відбувається у певній послідовності. Можна виділити кілька етапів. Перший – організаційно-підготовчий, другий – конструкторський, третій – технологічний і четвертий – заключний етап. <clears throat> На організаційно-підготовчому етапі відбувається створення проблеми, вироблення ідей та варіантів, формування основних параметрів та обґрунтування проєкту. Цей етап включає аналіз діяльності, прогнозування результатів. Ви можете використовувати власний досвід, журнали, книги, телебачення, комп'ютери. Для прикладу беруться кілька від трьох до п'яти моделей аналогів, в яких вибирають кращі елементи. На конструкторському етапі е, відбувається художнє конструювання, тобто створення ескізу. В проєктній документації цей вид роботи називається клаузура. Тобто клаузура – це графічне зображення можливих варіантів майбутнього виробу, як в загальному вигляді, так і з прорисовкою окремих частин та деталей. Щоб виконати ескіз, бажано знати види оздоблення матеріалів. Це може бути вишивка, мереживо, стрічки, оборки, оригінальна форма та аплікація. Ось для прикладу в табличці зазначено за параметрами певні моделі-аналоги до виробів. Наприклад, перший зразок – це прихватка, призначення для кухні, форма в неї кругла, матеріал виготовлення тканина, колір може бути різний, розмір Діаметр п'ятнадцять сантиметрів і техніка виконання аплікація. Далі ялинкова прикраса. Призначення для декору, форма кругла, матеріал однотонна і різнокольорова тканина, нитки, диск, матеріали для оздоблення. Колір може бути також будь-який, е, діаметр тринадцять з половиною сантиметрів, техніка виконання аплікації. І останнє це листівка, <clears throat> призначення для поздоровлення, форма прямокутна, матеріал біла тканина, нитки, колір зелений, червоний, жовтий, розмір тринадцять на вісімнадцять, і це е, техніка виконання вишивка. Далі технологічний етап. На цьому етапі описуються матеріали і інструменти, які використовувалися. Можна використовувати зображення і зразки матеріалів. Перелічуються види технологічних процесів із їх визначенням. Наводяться правила безпечної праці. Також на цьому етапі роблять розрахунки затрат. І на заключному етапі розглядають виріб на якість, виконання і готовність. Проводять випробування, відповідність розмірам, технології, акуратність та міцність. Далі вироб оцінюється. <clears throat> Е, Практична робота учням е, задається, перевірка виконання роботи, оцінювання та домашнє завдання. Так, така у мене ця коротенька презентація. Далі переглянемо з вами презентацію. Е, Наступну мою етапи та стадії виробничого проєктування, але перед цим я хотів вам з вами поділитися цікавими посиланнями. Е, Це ось сайт вчительки трудового навчання. Знайшов на просторах інтернетах, можливо, комусь буде цікаво. Завантажити інтернет, звичайно. Так, і ось такий, ага, ось. Сайт називається «Майстриня». Ось е, вчитель трудового навчання створила свій сайт, у неї тут і майстер-класи, і методичні матеріали, і, і інше, навіть форум створено. Можливо, комусь е, щось звідси буде цікаво взяти. Тут бачите посилання на сайт Дмитра Луп'яка. Там, звичайно, на сайті Дмитра Луп'яка дуже набагато більше всього. Ну, звичайно. Ось так. І інші матеріали, ось ще додав я це P D F-файли називається «Проєктування». Проєктування, метод, е, методика вивчення теми, поняття проєктування, етапи проєктування, вибір об'єкту проєктування. Ну, відповідно, це е, методична розробка. Також можете переглянути, можливо, стане вам в нагоді. Ось. І тепер розглянемо етапи е, та стадії виробничого проєктування.
Так, аналіз та встановлення відмінностей між виробничим та навчальними проєктами. Завдання проєктно-конструкторської підготовки виробництва. <clears throat> Постійний розвиток і вдосконалення виробництва – необхідна умова його існування, і саме проєктування чи проєктна технологія виступає рушійною силою його розвитку та вдосконалення. Вдосконалення знарядь праці – це не лише їх конструктивна модернізація, а й встановлення більш досконалих виробничих стосунків, утворення нових форм організації виробничої діяльності людини. Поняття про етапи виробничого проєктування. <clears throat> Виробниче проєктування складається з таких основних етапів: дослідження та складання завдань проєкту, художньо-конструкторський пошук, ескізний проєкт, складання конструкторської документації. Угу. Знов тривога. Так, колеги, зупиняємо тоді заняття. Так от.